І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шухевич на Bat.-Châtillon 25 t. Карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну давайте. Майстер-клас для мене, тому що я, ну, скільки я. Ну, вже по вашим реплеям, то в принципі, коли я на СТ-шці граю, то мені вже легше ось тут в малому місці грати на зелені. Бо так мені важко було. Виїжджаю, мене десь там перехлопушують. Під'їжджаю, шкірюся, виїжджають, мене знову вихлопушують. Да що ж це таке? <laughs> А наш герой, бачимо, навіть ніде не шкіриться. Просто під'їхав сюди під імбо кущище. І буде зараз, якщо хтось буде їхати, також їх буде вихлопушувати. Там ще по центральній вуличці можна буде. Ну, по центральній вуличці, як зазвичай, під'їжджають от саме з нижнього респу проїжджають. Тому там ніяк. І ось тут ми можемо виловити когось, правда? У нас бачат, це що? Це у нас барабанний барабанщик, який дійсно в умілих руках він нахлопушує та перехлопушує. <laughs> Так. Поїхав хакер вперед. Ах, ти дивись, як проїжджають саме ось по нульовій лінії. Там у нас є прикриття. Ну якось у нас там петехи стоять, вони не по самій нульовій лінії стоять. 1-0 рахунок не в нашу користь. Хакер поїхав, можна було, в принципі, і за хакером поїхати більш агресивніше. Дуже багато петех. Одну ми побачили зараз біля тяжів, дві побачили біля тяжів, отже, ще три залишаються, можливо, десь там і попереду. Якщо так повираховувати, кого було виявлено. Тож дуже нагліти, правда, не дуже чудовий варіант, можна нарватися. Та в нас тут сили не такі, ударної міці немає, так? Щоб ударної потужності немає, щоб поперестрілювати. Якщо б ближче під'їхали петехи, то, можливо, б і був б якийсь варіант, щоб просвітити, проїхати. Ну, є у нас Rheinmetall Panzerwagen, є кому світити. Постоїмо, почекаємо поки що, що буде відбуватися. Можливо, навіть об'єднатися зараз Rheinmetall Panzerwagen з об'єктом 907 та першу лінію вихлопушити. Там хакер намагається битися з тисаком. І, по-моєму, в нього там все чудово виходить. Ва, там XX40T під'їхав. Та небезпечна небезпека. А, він не під'їхав, він там був. <laughs> І його також вже вихлопушує на 907. Ну, 907 давно не було на 907-му, покажіть, домашнє завдання буде таке. Покажіть на 907-му. Чудовий та цікавий бій.
По центру агресивно починає грати. Прикриваючись кущищами, наш герой себе також непогано відчуває. Але ні по кому не стріляє. Взагалі ні по кому не стріляє. <laughs> Чудовий та цікавий бій, так? Порозповідати чудові та цікаві історії, але в мене стільки вже цікавих та чудових історій вже і не вистачить, щоб стояти півбою та розповідати їх. Все, починаємо настрілювати. Чи що? А перезаряджався тільки що. Зараз би Ташенрата вихлопушив. Так, ну у нас там, я так розумію, що в місті не дуже взагалі чудова зараз ситуація, так? Треба буде повертатися або прорватися зараз дійсно, от взяти Какера, взяти Rheinmetall Panzerwagen, прорватися. Но їх, можливо, там прикриває, бо я не помітив, почекайте. А, ні, все нормально, 907, де у нас дівся? Ось він не зміг там проїхати вперед. 2-5 рахунок не в нашу користь. Тоді втратив час, тому що перезаряджався на кумулятивні снаряди. Ну, думав, що, напевне, не так швидко поїдуть суперники, але суперники в цей момент вони скористалися цим <laughs> моментом. Так. Поїжджають, поїжджає там Мінотавро та Шенрад вже проїжджає, Е50 бере там Канопенера в облогу. Починаємо нарешті ми вже нахлопушувати. Все, пішло зарубіще. <laughs> Ми завжди хочемо екшена, <laughs> так, бо в мене, ну дійсно, бувають такі бої, що це не так, що не те, що в образу. Я розумію, що фінал може там бути епічним і все таке. Але буває таке, починаєш записувати, а ще якщо втомлений, я перед цим ще записав там 4 відео, так? То ти такий починаєш розповідати ці чудові та цікаві історії і розумієш, що ти ці чудові та цікаві історії вже розповідав по 10 разів. <laughs> А нових таких якби, ну є нові чудові та цікаві історії, але я їх потім буду розповідати по 10 разів. <laughs> Я люблю, полюбляю, ви знаєте. Я думаю, що і ви полюбляєте, коли я розповідаю вам свої чудові та цікаві історії. Так, повертаємося, бо вже біля бази суперників Ташенрат. От якби тоді не перезаряджався, то Ташенрат вже був би вихлопушений. Зараз спробую його зблизька дуже важко пробити, а? На відстані і ще і стежкою, то взагалі. Ну, хоча, давайте згадаємо, що у нас комуляки 330 пробиття, а бронебійні 259, але дивіться, бронебійні снаряди 1500 метрів за секунду швидкість. Це щось не... А, це не бронебійні, це підкаліберні, вибачаю. Думаю, нічого собі бронебійні. Підкаліберні так, вони дуже швидкі. Окей, приструняємо, приструняємо. Два вороги знищено, 1400 настріляно. Там гриль стояв, бачимо, по нульовій лінії, тому й не могли тудою проїхати. Там, напевно, ну все ж таки намагається 907 проїхати. Поїхав. А, не 907.
XX40T намагається. 907 вже нічого не хоче. Він просто зашкірився, і він там, напевне, шотний стоїть. Стоїть уже, ну, стоїть Ташенрат на... А, ні, почекайте. Там хтось інший стоїть. Ташенрата вихлопушують. Вибачаюсь за неуважність, поправляйте. Буває, я ж кажу, дуже втомлений, то не все помічаю. Поїхав по своїм справам Мінотавра. Чудово, наглюка. Він проїхав без втрати ХП, до речі, там бився з тяжами, не втратив взагалі ХП. А наш герой вже 200 настріляв. 1500 за розвідданими, 30 секунд до захоплення бази, тому не йде на перезарядку, тому що не встигне просто перезарядитися. Треба зараз якраз два комуляки залишилося, треба їх використати з користю. Об'єкт стоїть, чудово. Фуловий. Ну, в принципі, братіші допоможуть. З вами захоплення, залишаємося двоє проти шістьох, ну дві з них артилерія. Якщо ми будемо на зелені їздити, то артилерія може десь влучити. Ну, по СТРВ то точно може влучити. Що і зараз пересвітять. Кокодріло там намагається пересвітити, наш герой зараз в світлі, бо його об'єкт пересвічує. Той буде контрити. Контрить і артилерія в цей момент. І, до речі, дістає оглушенням. Ну, той Гучіцваген Є100, напевне, стрільнув, так? Бо там дійсно там розкид осколків чудовий. Вах, обережно. Ну, а тепер вихлопушуємо. Треба зараз все пробивати. Три вороги знищено. Двоє проти п'ятьох залишаємося. Йдемо двоє на Колобанових. <laughs> Так. А СТРВ непогано стоїть. Ну, чому ще в нього там можуть бути проблеми, бо що бабаха позаду, а і гріль по-любому ж зараз об'єднається з ним. І поїдуть ззаду, заїдуть йому, тоді він не впорається. Треба пересвітити зараз кокодріла. Гріль поїхав, він шотний-шотний. Ох, не пробив, ну! І підсвічена наша артилерія зараз по ній, верніше, наша СТРВ зараз по ній артилерія почне нахлопушувати. Кокодріло поки не звертає уваги, можна було б його добрати. Так, три вороги знищено, 5000 майже настріляно. Залишаємося один проти чотирьох. Тут не був підсвічений, отже Кокодріло не знає, звідки він стріляє. Хоча то йому вже, напевно, натякнув. Ай-яй-яй-яй, це буде зараз боляче, ще й гуслю збив. 10 секунд на КД. Напруження досягає свого апогею. Отакі я полюбляю коментувати бої. <laughs> Так? Де напруження досягає свого апогею. Ну таке, ну а що ти зробиш? Ну от такий початок бою, де майже нічого не відбувалося. Так.
Але бувають дійсно, бувають такі бої, що ну, то вже вибачайте, кого який бій не записаний, то буває, що просто не встигаю їх записати до оновлень. А буває, що дійсно ти починаєш записувати і реально немає що коментувати. Ну правда, ви не ображайтеся, таке буває. Не всі ж бої потрапляють на чудовий та цікавий YouTube канал. 4 вороги знищено. Мені здається, зараз за артилерією треба їхати. У нас ще 4 хвилини до завершення бою, їдемо за артилерією, а тоді вже будемо якось А вони об'єдналися чудово. О, треба було його знищити. Треба знищити його. Ну, напевне, злякався бабахи. Думав, що бабаха зараз хлопушить. А може на 1000 дати. Ну, вже точно напруження досягає свого апогею. Так, ну, шотні, шотні. В принципі, так. Десь можна їх і підловити. А артилерія не виявлена, не зрозумів я, де вона. А ті вже вмикнули режим мисливця, їдуть на бачат. Їм я б зараз порекомендував от бабасі стати на захоплення, а кокодріло стати там на блок десь біля будівлі, і все. І це вже їхня перемога. Артилерія втекла. Можливо, навіть вона вже й по колу втекла. А, почекайте по колу. Вючісваген так швидко не їздить, я не зрозумів. Можливо, пропустили, можливо, артилерія взагалі десь на кей-лінії. На кей 0 квадратів вже. <laughs> Ну ми ж проїхали по центру, чи як? А ні, ми не по центру проїхали, ми проїхали по другій лінії. Кажу, я здивований, де артилерія, не зрозумів. А тепер у нас часу може не вистачити. Швидкості то тут вистачає, але також якщо пороз'їжджаються зараз суперники. І перевернувся! <laughs> Ну, давайте, виїжджайте. Як вони в місті зараз шукають? Вони зараз в місті шукають початок. Ава! Артилерія. Я зрозумів, артилерія по центру проїхала. І звернула сюди на центральну вулицю. 2 хвилини до завершення бою.
Напевно, все ж таки дослухалися до моєї поради. Або кокодріло став, або бабаха стала на захоплення. Дуже мало часу, треба було там, ну, таке, знаєте, <laughs> рекомендувати вже, як кажуть, після бою кулаками не махають. Треба було, от коли він їх побачив на центральній вулиці, от там їх треба було і вихлопушувати. 4 вороги знищено, 5200 настріляно, 1500 за розвідданими. Обережний стиль бою, ну, має право, чому б і ні. Просто я чому засмучений зараз трішки, ми артилерію зараз не знайдемо, навіть якщо ми зараз вихлопушимо, у нас часу не вистачить просто. Треба звертати увагу на час. Ну, я не думаю, що вони будуть стояти чекати. Вони полетять зараз по-любому сюди. Вони знають, що бачат на зелені. 40 секунд до завершення бою. Ми не встигнемо артилерію знайти. Знову стає на захоплення бабаха. Ще й підсвітився. 5 ворогів знищено. Де кокодріло? Давай, виїжджай. <laughs> Ну, нашому герою я порекомендую. Поїхали вперед. Ну, поїхали. Кокодріло там взагалі без КП. Вогонь. І за баба. І, ой, не пробив. 15 секунд все. Не пробив знову. Ну, бачите, кокодріло — це така цікава машина. І у нас навіть не вистачило б одного снаряда вихлопушити артилерію. Ну, чудовий та цікавий бій, чому би ні, так? Такі бої також чудові та цікаві. Єдине що, так, це я не сварюся нічого, просто що наш герой не розрахував час. От реально не розрахував він час. Він думав, що ще багато часу, напевне, не звернув уваги. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. На AMX ELC 901, карта Нордскар. Ну що ж, до бою. На Нордскарі, на ЛТшці. А ну, майстер-клас мені потрібен. <laughs> Так, побачити вже, бо я ж кажу, що в мене такі відчуття, ну, не зовсім чудові, так скажемо, відчуття, от як грається саме по центру.
Але бачимо, що наш герой, в принципі, ну якщо вмієш грати, а особливо на ялинці. Ялинка це що це? Непомітний. R2-D2, ну R2-D2 це в нас вже на 8 рівні ЛКН 90. <laughs> Цей також може таким бути. Він може і нахлопушувати, і перехлопушувати. Бачили ми, і Колобанова на ньому бачили, бачили, як він перехлопушує, бачили, як він пересвічує. На цій карті ще не бачили, отже, буде дуже цікаво, мощуйтесь зручніше, налийте собі каву, чаю, капучино, налийте лимонаду. Це все перемішайте і <laughs> візьміть з собою щось поїсти. Такий коктейль, так, зробіть, і візьміть собі щось поїсти, бо буде мощуйтесь зручніше і буде цікаво та чудово подивитися реплей від підписників на чудовому та цікавому YouTube каналі. <laughs> Так, ну і для нових підписників і для тих підписників, які вже давно підписані, які вже давно показують свої бої, не забувайтеся, як починається бій, вписати. Або як не починається, або посеред бою ви вже бачите, що цей бій дуже класний, так? У вас все там виходить, напишіть посеред бою. Мені було приємно, пам'ятаєте, недавно також був бій, і один з героїв відео написав на Ташенраті, так, по-моєму, якщо не помиляюсь, написав посеред бою, що привіт гравцеві UA, <laughs> ну, мені було дуже приємно, у мене аж сльози з очей пішли. <laughs> Що мене пам'ятають, так? Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 1554 вже за розвідданими. Так, вже там якась метушня в ЛТшек, вони щось об'єдналися, роз'єдналися, нахлопушилась МТ. А Т-50 варіант 2, можливо, хоче зараз дуельної дуелі. Ну, ми, напевно, і побачимо це. Ні, він також тікає, щось у них не склалося взагалі. Вони просто літають, поки у них швидкість реальна, так? Такі танки називають мотоцикли, вони швидкість у них неймовірна, і вони на своєму рівні, вони літають, по них дуже важко влучити. Та й вони собі літають та й літають, а наш герой світить і світить, вже 2000 майже насвітив. Майстер-клас буде дійсно. 2-1 рахунок не в нашу користь, 2-2 рахунок в нашу користь, бо у нас перевага по ХП команди. Там біля тої ракетної установки, ну там поки що нічого не зрозуміло, але мені здається, що захопили її суперники. А це наш герой помітив. І тепер що? Поїдемо як винищувач пограємо? Можливо, і так. Тут вже немає кому поставити. Ну, Черчилль по центру поїхав. Можливо, він як в режимі ПТ зараз грає. Буде намагатися грати і пострілювати там по респу суперників. 3-5 вже не в нашу користь. Програли ми 9 та 0 лінію. Але ми виграємо першу та другу лінію, скоріш за все. Там два наших тяжі. А, вже один залишився. Не все так просто в цьому бою. 3-6 рахунок вже не в нашу користь.
Наш герой натякає, що я свічу, стріляйте. Є супер, верніше, є просто Хелкет, так? Є Черчилль. Поїдемо, зробимо вилазку на рест суперника. Поки він там відволікся. На цього СТРВ, до речі, я пам'ятаю, що дуже чудові КВН. Також треба бути уважним. 2000 вже зараз віддали. Чудово, комусь там башту відірвали. СТРВ, напевне, так? Ми поїдемо зустрічати. Об'єднуємося із Хелкетом. О, оце виїхав прямо на сушку. А яке зведення. Ох, я от реально, я не розумію, як ви так граєте. Ну що, пам'ятаєте, на Ерхалуфі Колобанова отримав з таким зведенням. Це ж просто... <laughs> І з такою перезарядкою. Перезарядка довга-довга, 10 секунд перезарядка на шостому рівні. Ну що, тепер постріляємо. Ось вона дуель на дуель. Він хотів цієї дуельної дуелі, але він втік потім. Ну так, 240 на шостому рівні у нас альфіще. 10 секунд. Напевно, що це дуже вже багато. Хоча б 8 секунд. Там, до речі, продавили, прочавили суперники, але вони, бачимо, що зупинили їх на нашому респаунті, зупинили Т-34-85, ВК зупинили, артилерія кличе там на допомогу. Зараз ми вже... А наші братіші в цей момент продавили, прочавили на тяжах рест суперника, базу суперника. Їдемо, допоможемо. Перший ворог знищений. 2257 за розвідданими. Настріляно ще небагато, бо не було по кому постріляти, якщо чесно. Сушку вихлопушуємо, бо вона дуже небезпечна на цих рівнях. І ось воно зведення. Але влучно, і з підпалом. Чудово. Ну, ще й підпалювач непоганий. <laughs> Оцінюємо зразу ж танчик. Саме на цій карті. 12-10 вже в нашу користь. Все чудово, не прорвалися. Величезна їхня помилка була, що вони там намагалися від рельєфу зіграти, їм треба було просто давити, і тоді б вони продавили. А наш герой що хоче? Мені здається, хоче бійця в цьому. Воїна вже не отримає, бо три суперники залишилося. А бійця без проблем. І з сушкою у нас дуель на дуель. Та щось так довго також, ти поки прицілювався, сушка так довго дивилася. Можливо, також прицілювалася, щось там прицілювалася. КВНів немає. Я теж кажу, специфічна така техніка, і давно не показували на ній, вже цікаво подивитися. Я думаю, що ви з задоволенням також подивилися і випили чай, кофе, капучино та лимонад. <laughs> І ще чимось закусили.
Завжди вам приємних переглядів, приємних емоцій, приємних вражень. Взагалі, чудового настрою бажаю всім завжди, незважаючи ні на що. Я думаю, він там задом стає, тож зараз отримає в задище. О, чудово. Три вороги знищено, ну йдемо вже на бійця без проблем. Так, ну ще там шкода, шкода небезпечна, але мені здається, що вони шотні-шотні. Хоча це не точно, бо у нас 5 танків залишилося, а них 2. Напруження досягає свого апогею саме для суперників. Шкода десь зашкірилася. СТРВ був виявлений, але там обережно-обережно проти нього. СТРВ взагалі немає ХП. Напевно, що у нас буде із шкодою дуель на дуель. Такі от бої на Нордскарі, вони от такі. Немає тут якогось екшену чи що, це хіба що в фіналі бою, так? Ось такі вони ці бої. На тяжах не дуже чудові навіть виходять бої, бо не бачив я тут так, щоб дуже багато хтось на тяжі вихлопушив. Бо коли вони їдуть, це я поясню чому, коли вони їдуть туди, на цю промзону, то там же ж всі від башен грають, і ти там не можеш багато суперників перехлопушити, багато нахлопушити. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.